Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. В цьому відео ми з вами будемо розбирати вкладочку «Об'єкти» в програмі 3dCoat. Отже, погнали! Перше — це примітиви. Ось тут. Тут є наші примітиви. На відміну від оцієї вкладки, тут є, по-перше, набагато більше різних варіантів примітивів, а по-друге, є інші варіанти управління ними. От зараз я вам покажу. От є, наприклад, наш gear, як це, шестерня, так? І ми можемо задавати їй якісь вже певні параметри. Так би мовити, такий своєрідний параметричний об'єкт вже виходить, ми створюємо. Тут теж аналогічно є меню, яке ми можемо звідси редагувати, якщо потрібно внести якісь точні цифри. Play, і маємо готовий наш примітивчик. Робимо з вами ще один, от собі для прикладу хочемо зробити, так? Розвертаємо його, або навіть не так, ми можемо ось так зробити. В новий слой, Add, додали. Все. І в нас вже щось є схоже на шестерню для концепт-арту та навіть для роботи такої, щоб потім зробити ретопологію і було готово в моделі під subdiv, наприклад, запросто. Дуже швидко і дуже корисно, я б сказав. Тобто оці примітиви ви собі бавитеся, розглядаєте і от дивіться, тут є навіть такі, типу, схоже щось на NURBS сфери, яку можна отак прям відправити собі, як ви хочете. Робиться за пару секунд. Раз, все. І у вас є вже якийсь об'єкт певний. Потім ви додали, наприклад, собі, додали циліндр, зробили з нього низ. Так. Ну, вже є щось схоже на якийсь об'єкт. Добре, поїхали далі, щоб не втрачати часу. Далі. Розділ імпорт. Ми можемо сюди імпортнути нашу модель. Наприклад, вибираємо. Ось додав я такий меш. І далі вибираємо теж є відповідно опції, додаємо. Все. І вже можемо проводити якісь маніпуляції з нашим мешем. Щось там йому додати, віднімати, можливо, якусь болванку собі для роботи і так далі. Тобто це є імпорт. Далі, дуже класний це генератор дерев. Вибираємо і Create New Tree. От і маємо з вами дерево, яке в меню зразу можемо відредагувати, поміняти щось, що нам потрібно. З цим треба, щоб ви погралися, подивилися, бо тут є до віточок відноситься, до листочків відноситься якісь опції. Можна без листочків, наприклад, згенерувати, якщо вам потрібно якесь дерево зимове. Ви його створили. У вас тут зразу створилося дерево. Тут сам меш, точніше, от група дерева типу. Тут меш з деревом, і якщо би ви з листочками зробили, тут би ще була один слой в цій групі, який би відповідав за листочки. Тобто його можна було би все рівно відключити. І можете робити знову ж звичні для вас маніпуляції. Зразу дивимося, тут у нас мільйон полігонів, точніше трикутників. І ви собі можете з цим далі працювати. Що в нас далі? Так, далі лого. Лого працює дуже просто. Тут потрібно теж вам побавитися, але врахуйте, що підгружаються текстури довгенько, і якщо ви берете якусь дуже велику текстуру, щоб 3D Coat не завис. Текстуру треба брати якусь невеличку, експериментувати. Коли ви вже будете добре розуміти цей інструмент, тоді вже можете додати роздільної здатності, ну, брати текстури з більшою роздільною здатністю. Наприклад, ми вибираємо якусь, я не знаю, от bump текстуру виберемо зараз. От, я вибрав 3dcoat JPEG текстуру в bump, нажимаю ОК. І мені підгрузило цю текстуру. На основі цієї текстури зробило фізичний bump, ну, зробило як то зміщення сітки насправді. Відповідно, далі, що нам потрібно зробити, це от почистити це все. Ми можемо зараз відредагувати, наскільки він буде сильний, цей bump. Потім оце все діло можна обрізати собі і все. Зверніть увагу, додається в Surface моді. То зараз це в нас не воксельний, а mesh. З текстурою розібралися, поїхали далі. Конструктор. Це цікавий такий доволі інструмент. Він специфічний для мене, тому що я не дуже користуюся таким, але він цікавий. Дивіться, ви можете так, як звичайний конструктор, як от змійку, собі будувати площини. Точніше, не площини, а об'єкти, так? Отак, потім вибираємо, наприклад, собі поворот якийсь, чіпляємо його сюди. Так, є в нас поворот. Далі ми собі там продовжуємо. Це якщо потрібно щось собі накидати, якісь точні, так би мовити, варіанти, я так розумію. Він малює зразу, там застосовувати в опціях не треба нічого. Аплаєте і маєте цікаву основу. Ну, яка буква, така і модель, ні? Далі, скетч. Тут в меню є дуже класний button, класна кнопочка How to use. Ви її натискаєте і ось читаєте, як цим користуватися. Я, до речі, не знаю, чи воно підказку, якщо би цікавило, чи воно може дати підказку українською мовою. Зараз подивимося. Так, де воно має бути? Угу. І ви бачите зразу, цей інструмент дозволяє створити об'ємний об'єкт, використовуючи два або три осьові проекції з зображення профілями, на-на-на-на-на-на. І ви можете ось це все діло собі прочитати і поекспериментувати. Тут не вийде так просто мені показати. Це треба зображення для осі X підтягувати, Y, Z, і потім щось мутити з того. Це, скажімо так, це треба дійсно погратися. Так що, welcome. Далі дуже класний інструмент. Зараз я вам покажу, як він працює. Просто офігенний інструмент. Ми додали, вибрали split. От є, наприклад, у нас об'єкт вже, навіть не так, ми з ним провели якісь певні маніпуляції. Ми додали сферу, провели вже з нею якісь певні маніпуляції, щось там собі наскульптили, щось є для нас цікаве вже. І зараз ми беремо інструмент Split. От є наш volume.
Ніби нічого не зробилося, правда? Але ні. Зараз я покажу. Все зробилося. Цей інструмент, <laughs> слідуючи від назви, правда, розділив нам об'єкт. Він його розділив, зразу закрив ось тут. І ми маємо два об'єкти. Правда, вони в групі. Щоб витягнути це з групи, нам треба це все просто діло витягнути наверх. Тоді ми можемо відключати або один, або інший. Все. Чим ця штука корисна? Корисно тим, що ви можете щось зробити, вам потрібно вирізати саме з цього об'єму, і потім чуть-чуть, наприклад, от нам треба його зменшити. От ми зменшили. Ми зробили щось наподобі, не знаю, око і повіка, так? Це розділяти можна по-різному. Теж я ще раз пригадаю, тут є різні варіанти, можна просто вибрати прямокутник, який розділить. Ще один супер інструмент ми розглянули, поїхали далі. Далі клонування. Є наша сфера. Вибираємо клон. Можна було іншу кісточку вибрати ось так, щоб було краще видно, так? Ну, типу, як зрозуміліше, що я роблю. Що цей інструмент робить? Дивіться. Ми зробили клон цієї штуки, але поки що це ще не об'єкт. Це типу як параметрична заготовка, можна так сказати, з якою ми зараз можемо зробити якісь певні маніпуляції і вже після того його додати або в цей слой, або в наступний слой. Ну, типу, як ми собі придумаємо. От воно створило свою підгрупу, а ми можемо самі автоматично створити і попробувати додати. Ану, давайте. Є, бачите? Теж, до речі, дуже корисний інструмент, тому що у вас є об'єкт, який потрібно, якась частина з нього. Тут ми зразу просто розділили, от є наш прямокутник, ми розділили це. Все, маємо. Воно відрізане, ось тут є, можемо робити маніпуляції. В даному випадку ми основний об'єкт не розділяємо. От я зараз так поверну знов. Ми от додаємо цю штуку, з якою можемо далі працювати. Основний об'єкт не чіпається. Ми можемо його ось так збільшити і додати. В нас буде новим слоєм доданий об'єкт. З шифтом перетягнемо. Відповідно, ми їх повинні зчепити докупи. Все. Ану. Щепилися вони? Щепилися. Бачите? Дуже корисний інструмент. Його можна дуже часто і дуже багато використовувати.
Так, далі. Не забуваємо, по кожному інструменту я так плюс-мінус основу показую, а ви собі сидите, розбираєтеся. Не бійтеся потратити час, щоб розібратися з кожним інструментом, тому що потім в роботі воно вам зекономить дуже багато часу. Далі, Vox Extrude – чудовий інструмент. Робить просто сумасшедші речі. Дивіться, ми беремо Vox Extrude, є наша сфера якась, так, певна. Виберемо звичайна кісточка. Що спочатку робиться? Спочатку воно малює маску. Тільки дивіться, якщо маска ось така рагульна, це означає, то, що в нас дуже мало полігонів. Нам треба зробити resample, ну давайте півмільйона. Все, бачите, маска зразу зробилася зовсім інша. Чітка, красива, акуратно. І ми ось так маскою, ну для практики, то там ви можете використовувати ці, вимальовувати собі візеруночки. Ну, художник ти, звісно, бешений. Тут offset, наскільки ми змістимо, тільки то, що нема попереднього перегляду. І тут зглажування кута. Все, бачите? Ми зробили extrude, тобто ми можемо зробити extrude назовні. Точно так само, якщо нам потрібно зробити, можемо зробити всередину. Далі вибираємо наші кісточки і робимо те, що нам треба з цим всім. Прекрасний інструмент. В одному об'єкті він це робить. Далі в нас інструмент Vox Layer. Теж дуже класний інструмент, він робить одну цікаву штуку, зараз я вам покажу яку. Наприклад, у вас є mesh, ви хочете зробити собі, не знаю, ви робите броню. От, ви робите броню. Так, нам знов не вистачає. Ви робите броню, у вас повинні бути якісь такі броньовані штуки, не знаю, ви там щось робите для геймдизайну, наприклад, так? Немає значення. Зараз ви зрозумієте, для чого ця штука корисна. От, є. Зробили ми те, що нам треба. Не забуваємо, що тут можемо міняти наші кісточки, так? Собі можемо порівняти це все діло. Оце я забираю з контролем. Нажимаю Ctrl, обвожу ось так. Ну і навожу форму, яка мені потрібна. Так? Навів я форму, яка мені потрібна. Далі я тут теж, наприклад, вибираю товщину, на яку воно нам змістить. Ну, давайте зробимо ось так. І Layer Offset – це створить новий слой і, типу, так би мовити, ось цю нашу умовну броню його чуть-чуть відсуне. Ну, давайте я його зроблю ось так більше, щоб було видно. Тепер Apply. Створився новий слой і створилася наша броня. І от оцей параметр Offset відсунуло від нашої броні. Якщо цей параметр залишити на нулі, ми бачимо впритик створений наш новий слой. Поїхали далі. Так, далі в нас йде інструмент Point to Polygons, але я, відверто кажучи, я не вмію ним користуватися, я не знаю, як ним користуватися і не можу вам нічого про нього сказати. Якщо хтось знає, то обов'язково пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Далі інструмент Snake. Додаємо, ну, наприклад, куб наш, вибираємо цей інструмент.
І отак з площини, з нашої поверхні, ми щось можемо вимальовувати собі. Бумц. Можете тут собі поекспериментувати. Насправді це дуже цікава штука, може робити дуже багато корисних речей. Но це треба, щоб ви поекспериментували і кожен собі сам для себе зрозумів, для чого може використовувати ось цей інструмент. Наступний Spikes. Це класична штука. Це може бути щось до дерева, до рослин, до персонажів. Зараз якийсь вірус намалюємо. Теж дуже корисна штука, воно домальовує зразу до нашого об'єму. Можемо працювати, звичайно, як по скульпту з ним. Так, наступний інструмент це є, типу, як зубна паста. Так? Ви можете зразу щось отаке робити. Можете міняти, типу, як інвертувати свій інструмент. Дальше погнали. Оце типу мускули. Ну, це дуже класний інструмент, тому що, щоб намалювати мускули, то це прям, ну, потрібно, як би це сказати, о, отак, нарешті. Мускули будуються так, що вони мають місця з'єднання, на яких вони тонші. І відповідно, щоб нам не вимальовувати це звичайними кісточками, в нас є готова кісточка, яка от робить отаку штуку. Ну, це можна використовувати для всяких цікавих штук. Не тільки безпосередньо як мускули, так? Ну, але як м'язи, це дуже класний інструмент. Прям супер класний інструмент. Останній інструмент, який ми будемо зараз розглядати, це тканина cloth. От є, наприклад, вибрали ми нашу тканину, так? Запускаємо симуляцію і зупиняємо симуляцію. Все, створюємо об'єкт наш. Далі ми можемо звичайними кісточками з ним працювати. Бачите, він створюється окремим об'єктом. Ми можемо його собі підредагувати, повиправляти і все. І є наша готова симуляція. Вот. Я думаю, на сьогодні все. Ми розглянули доволі такі цікаві інструменти. Вони супер важливі. Весь оцей стовпчик, який ми розглядали, це є примітиви, імпорт, дерева, лого, конструктор. Коротше, всі оці інструменти дуже цікаві. На сьогодні будемо закінчувати. Дуже дякую, що дивилися. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, діліться цим відео, шерте його. І якщо хтось знає якісь цікаві використання оцих інструментів, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Отже, всім дякую і всім пока!